двісті двадцять робіт, які знаходяться зараз в залі дитячої творчості, вони дуже різні, різнопланові. Кожен, кожна студія намагалася обрати тему для себе, тему своєї творчості. Заходячи до залу дитячої творчості, приємно бачити те, що є представлені великі пласти керамічні, які є колективними роботами. Тобто це та творчість, яка дозволила відчути вас не самотніми. Це не був труд одного художника. За організацію і участь у виставці «Живи, Україно, живи для краси» неймовірно промовиста і неймовірно символічна назва цієї виставки. Це Асташова Бабенко Наталія. Вітайте, будь ласка. Керівники цих студій – це добре знайомі для нас обличчя. Це люди, з якими ми вже пройшли також наш музей, пройшов певний життєвий шлях. Я маю надію, що цей шлях він ще буде продовжений, він не скінчиться. І ви знову будете радувати нас неймовірним талантом, фантазіями, емоціями. Саме кераміка дає можливість відчути себе давнім скіфом, давнім трипільцем, відчути себе взагалі творцем.
Я дякую всім батькам, керівникам.